Слідчим.
А я напишу заяву в СБУ.
Ви слідчим?
Хай слідкують, хто вам платить гроші, щоб ви тут таке виробляли.
Звинувачуйте мене.
Да.
Як вам? Ви ж мама, як вам не соромно, що ви його таке виробляєте?
Як вам не шкода його, що він тут сидить?
Ви ж разом з ними це виробляєте.
Куди вибачаєте?
Звинувачуйте.
Ви не
Я секунду, начальник.
Звинувачуйте.
Людям не заважають працювати, не дають робити роботу, яку вони повинні робити. І ще
Тисячу разів попросила, помовчіть по-людському. Ні. Отак, буде. Він закони всі знає.
То ви поясніть, що, чому, що, кого ви чекаєте?
Тим телефоном швидко в губу він
Кого ви чекаєте тут? Ну, мету, що ви тут знаходите?
А ваш чоловік де сидить? А ваш чоловік і син де сидить? Мобілізовані? Ну то що, які питання? То які питання? Які питання?
Для держави.
Не лізь до телефона. Не лізь до телефона. Обзивай, обзивай на камеру. Ну.
Я ж вам пояснив.
А ти що зробила? Які заходи провела на рахунок булінгу? Які заходи провела на рахунок булінгу?
Я вам предлагав написати заяву.
Міський голова знімає на свій власний приватний телефон жителів міста і депутата.
Предлагав заяву. Ви також відмовилися. Що ж ви тоді хочете?
Це неправда.
Терористи 3 години штурмують міську раду, не знати чого.
Це неправда. Це неправда.
Ну як це неправда? Є ж відеозапис.
Ні, неправда.
Ну як ж? Як неправда? Як неправда?
Ви втекли з місця події, втекли, втекли,
Так,
Як може бути втекли?
втекли, втекли.
Обманули,
Давайте зафіксуємо ваше місце події в громадській приймальні.
Ви попросили, ви попросили викликати
Дайте людям працювати.
Хай працюють, хай працюють.
слідчу оперативну групу.
Ви в таких умовах би працювали, якби над вами стояли?
Я викликав. До вас приїхав слідчий.
Хто винен в тому, що сталася така подія?
Будь ласка, громадську приймальню.
Запитайте, запитайте в тієї жінки, хто винуватий в цьому випадку.
Громадську приймальню, будь ласка. Ви порушуєте правила
Ну давайте не
Ні.
внутрішнього розпорядку. І зараз на вас складемо протокол.
лукавити. Давайте не лукавити.
Що зараз приїде слідча.
Складайте.
Давайте не лукавити.
Складайте, що хочете.
Вони порушують правила внутрішнього розпорядку
Ви чуєте мене, що я кажу?
Так.
міської ради.
Приїде слідчо оперативна група.
Складайте на них протокол.
Так він був, була слідчо-оперативна група в складі
Будь ласка, документуйте.
І
слідчого.
Оце вже перейшло всі межі.
викличте слідчу оперативну групу.
Групи не було.
Терористи з'явились і тероризують всю міську раду.
Не було. О, чуєте, що кажуть на мене?
А їм платять гроші за це,
Була.
Чуєте?
щоб вони тут ходили.
Була слідчо-оперативна група у
І ми знаємо, куди ви ходите і з ким ви спілкуєтесь.
Звинувачуйте.
Добре
Дуже добре,
складі слідчого.
знаємо. Да, дуже добре знаю,
дуже добре, що ви поінформовані. Так.
Міський голова, звинувачуйте мене.
хто з вами дає гроші за це.
Прізвище, прізвище.
Звинувачуйте.
То надайте нам інформацію на вимогу депутата,
Назву, коли треба було.
Прізвище.
як мають відреагувати, якщо в
Звинувачуйте.
В чому саме звинувачення?
депутата була вимога.
Звинувачуйте.
Зараз вам все розкажуть.
Будь-яка, усна чи письмова.
Йдемте в громадську приймальню.
Ви ж не хочете
Для чого?
Поговоримо там, не заважайте
покинути,
Ну про що ми будемо
людям працювати.
тут суть ваше перебування нікому
говорити? Про що ми будемо говорити?
Ви заважаєте людям працювати.
не відома.
На думку депутата тут був
Це кадрова служба, де
Вам же ж пояснили.
скоєний злочин.
особові справи лежать всіх працівників.
До вас приїжджала слідчо-оперативна група.
Так ви ж не чуєте, на думку депутата тут був скоєний злочин.
Я вам предлагав написати заяву. Ви не захотіли.
Сказали, що групи не було. Ви ж тільки що.
Була слідчо-оперативна група.
Ні, ну то як
В складі
Була
то що знущатися?
слідчого.
Ну я вже 2 години, тут нема з ким
Ви
Та групи не було.
спілкуватися. Це ж не громадяни України.
обманули нас.
Групи не було.
В них немає ні одного паспорта
Я навіть просто не знаю, про що.
Коли гімн грає, вони
громадянина України.
Як же ж вам
сидять.
Ну, то це громадяни України.
по-інакшому, як вам по-інакшому можна пояснити?
Ми прийшли з
Ви прийшли,
Я вам
депутатом міської ради.
прийшли і підете з
більше 10
Ну,
ним.
разів пояснюю.
А я 100 раз.
звичайно, прийшли і підемо.
Туди, куди вам слід.
Вам все одно якось не доходить.
А я 100 разів сказав.
Підете разом з ним.
Угу.
До Кішкіна на ставок.
А я 100 сказав
Що?
Угу.
разів.
Оцей депутат тільки Кішкіна захищає.
Ви нам погрожуєте, так?
О, так.
Якщо ви вважаєте, що ми в чомусь не
Я ні, я кажу правду.
А чому маємо йти на ставок?
праві, то, будь ласка, звертайтеся в
Це ваші погрози?
Це ваш єдиний шлях з цим
інші органи
Це ваші погрози?
депутатом.
зі скаргами на нас.
Ні, це правда,
А що це? А
Але ж
це правда.
що це?
І цю правду
А що це?
поки тут же ж людина працює.
я готовий озвучити. І ще більше правди.
Угу.
За цією правдою стою я і люди, повірте.
Ви що, ночувати тут збираєтеся чи що?
Ви не хочете чути.
Добре, озвучте.
І я на черговому засіданні сесії її озвучу, щоб всі Знали її. Розумієте?
Я вас повідомляю, що люди теж будуть озвучувати з цього моменту на сесії свою думку, як має працювати міська рада.
Не надо мене повідомляти, ви всіх повідомляєте. Удачі, удачі, удачі.
Так, без проблем, без питань.
Як має працювати міська рада, визначає чинне законодавство.
Так. Ні.
І Конституція України.
О, так, визначає законодавство, так.
Конституція України, чинне законодавство України для громадян України, якими ви чи є, чи нема, ми ніхто не знаємо.
Так. Насамперед міжнародні акти, насамперед.
Є паспорта громадян України? Нема.
А у вас є посвідчення? Нема.
Звичайно.
Нема.
Будь ласка, зійдіть в громадську приймальню.
Прибуде СОХ і зійдемо, без питань.
У нас скільки раз має
Слідчо-оперативна група.
СОГ вже було.
Коли?
Відмовилися спілкуватися.
Коли воно було? Коли?
СОГ в складі слідчого.
Ну, коли воно було?
Ви відмовилися?
В складі одного слідчого?
Так.
Ну, це слідчо-оперативна група, так?
в складі одного Так, це є слідчо.
Ага. Так передбачено чим? Чим так передбачено?
Що чим?
Що має приїхати один слідчий?
Ви викликали слідчу оперативну?
Вам смішно? Ну чим передбачено, що має приїхати один слідчий?
Ні, мені не смішно, я не можу зрозуміти, чому ви не можете зрозуміти мене.
Чим, чим передбачено, що має приїхати один слідчий? Конкретно, конкретно назвіть закон України.
А скільки вам треба працівників, щоб
Пункт, підпункт, абзац, статтю, де таке написано, що має приїхати один слідчий?
А скільки вам